Каута Дама, створи базу воркаутера. Всім привіт. Це нова серія серіалу. Проекту як Накачати. сьогодні поговорю наоборот, розповім вам про програми тренувань. Двох Їх є у мене дві основні тематики. Цих програм тренувань це домашні Мачу. тренування своєю вагою вже... тіла. І Сміла тренування на перекладенні брусах більше, ніж 6, в спортивній площадці. 2016, тобто, взагалі, існує багато варіантів того, як можливо тренуватися з підпищем. методиками, схемами тому, тренувань і, відео, і різними дієтами, основами, Тобто, більше варіантів більше дуже багато того, того які можливо робити тому, більше тренування, основуючись на своїй вазі тіла для того, щоб підкачатись чи розвинути витривалість. Як це в <про> принципі суміжні <про> речі, але все рівно <я> є відмінності <про>, в різних <про>, видах <про>, тренувань, і деякі тренування <про>, для прикладу потрібні <про>, чисто для основи <про>, фізичного <про>, розвитку, <про>, якщо займатися <про>, боксом, <про>, боротьбою <про>, чи іншими єдиноборствами, і, майже в кожних в єдиноборствах турніки, є основа фізичної брусьях, сили, витривалості і всього іншого, і для того, щоб Підкачатись мышц, і, і всі, які взагалі, света підтягнутись, то потрібно опыт, створювати цю основу. тобто, майже себе, в кожному в тому, виді другом, спорту силовому є база, певна спортсмен, тобто якісь віджимання, як раз підтягування і інші прави класичні. То, взагалі існує три класичних правила: це підтягування на прохання, віджимання на брусах, віджимання від землі, все всі ті. Тренування і прості складні і різні види тренувань, які робляться, відштовхуючись від цих трьох вправ, тобто всі, взагалі, існуючі вправи, встріч воркауті в воркауті, загалом. Та й, якби воркаут і стріт воркаут це номер, те, що тика, є в основі кожного відео, виду спорту, знав, якщо ви вже зрозуміли, турніці, тобто для того, щоб будь-якому спортсмену, наприклад, боксеру чи то, що борцю мати певну силу, витривалість потрібно робити, для нас, як відео, для прикладу, понимав, займався 5 років війною боротьбою, то після тренування. Ми качались, тобто підтягувались, лазили по канату, робили жим лежачи, хто короче, робив то, на тренажерах набирати, якісь других, різні вправи, качали прав. ноги, пригали, робили лучше, акробатику, що тобто що тому, все можливе, для того, щоб в кінці тренування, після технічних відео, але, звісно, звісно, основ, того, таких як там підпрацьовка якихось певних то прийомів і так далі, просто підкачати свої м'язи і навіть не ті. Тільки підключати м'язи, а взагалі год, себе розвинути фізично набрати. для того, щоб на наступному вже, тренуванні вже, тренуванні, на відео, вже краще себе і відчувати, відчувати і я могти розуміла, класно, мати змогу робити ті тренування, і тренування, і... і працювати прийоми. Щоб вистачало що витривалості і так далі. Тобто це логічно, це і розумно, і так це потрібно робити в більшій мірі. Тобто, вже десь можливо на якомусь тренировки, високому тренировки, рівні тренировки, спортсмена вже є якісь певні зале, свої тренировки, персональні тренировки, тренування, вправи і все інше, що потрібно робити для того, щоб шерезно, щось конкретне розвивати. А для того, щоб взагалі почати займатися будь-яким видом спорту, то це невід'ємна частина, звичайна фізкультура, підтягування, присідання. Ригання і так далі, тобто, все це є в кожній якійсь школі, університеті, інституті на будь-якій фізичній культурі. Тобто, при предметі з потрібно робити от якісь активності. А стрітворкаут зараз це вже Професійний Кстати, вид спорту багато хто займається стрітворкаутом і воркауті, починають з самого нуля, тобто добру, не мають ніякої не основи, воркауті, нерозуміння І для воркауті, створення цієї основи створюється база в воркауті. Ось Тому конкретно у мене з'явилася ідея ще багато років тому, того щоб створити певні програми тренувань, схеми, методики по різному це називається. конкретно по. Відеоінструкціям, щоб кожен з вас, кожна з вас, ви всі, тому що дівчата почали вже давним-давно займатися стрітворкаутом професійно і на змагання їздити, і вчитись елементи, статику, динаміку, трюки на перекладенні брусах, займатися такою певною, в якомусь розумінні і мірі, навіть був азарт гімнастикою, тобто гімнастика, я відео схожа до стрітворкаута. Просто деякі елементи, трюки робляться не в спортзалі з матами тому, що для які безпеки, які віде, а робиться на вулиці. Просто також і можливо з матами. Якраз для, для вашого розуміння, має, далі, що розуміючись в цьому, які то які хто не знав, можливо, взагалі почав займатися коли і блогінгом і. Займатися Ютубом в першу чергу, тому що тому починав з Ютубу і якби того, до того чи інші робити, є платформи, робити, дуже, робити, дуже робити, багато різних. Але, вираз, але починаючи свій -підписи, блогерський підписи, шлях, почав з робити відео. Подорожуючи, цього був початок, і якраз хто з Олдів, хто давно дивиться мої відео, мене то знають про що йдеться мова, хто ні, то просто вам трошки розповім СНГ, міні історію, чому можливо, вам взагалі можливо, дивитися мій канал і нашому воно треба. Так от початок був з того, що воркаут, просто почав тиматика, робити з подорожів відео тиматика, певні, Шрі-Ланка, Камбоджа, В'єтнам і інші це країни, які були в подорожі послова. по Азії, було вісім країн за півроку. Китай, Гонконг, по Куаломпур. Там якби Малазія багато країн було і починаючи з Шрі-Ланки, вже певні відео подорожуючи робив. Тоді це було дуже цікава тематика, особисто для мене. Я на що таке. Цікаво дивитись, то робив фанатами, такий контент, але паралельно цьому займався вже показував завжди починаючи з дитинства. Скільки себе знаю, скільки себе пам'ятаю, то тренуюсь своєю вагою тіла. Навіть ще не називалося стрітворкаутом чи воркаутом, просто ходили на перекладинні бруси. То вже починаючи з перших класів, навіть до школи, вже ходив на перекладну, підтягувався. Тобто в першому класі вже декілька разів підтяг. Ося, щось уже міг робити, Я і часом постійно цей рівень у мене ріс, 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 ріс. Всі змагання быстро, вигравав буквально. абсолютно, Противисти, які були в школі, і дошов, ніколи дальше, не зустрічалось мені 000 нікого, 000 хто 000 міг би хоча б більше в більше мене підтягуватись, віджиматись можливо були такі на брусах, але від землі завжди в мене більше всіх було віджимань, тобто високий рівень дуже тримав того, щоб займатися от на перекладенні брусах і в домашніх умовах по типу віджимань. серед усіх знаючих, навіть спортсменів чи однокласників в школі, У мене для прикладу в класі було багато хлопців, які підтягувались приблизно таку саму кількість. Але міг за кого з них 000 000 на 000 один 000, раз 000, більше підтягнутися, чи на два на і вже Канада. більше підтягувався. Інколи було що менше міг підтягнутися, тобто ми постійно змагалися між собою на перервах в класі і після школи. І взагалі дуже багато так, кажу було. Хлопців сильних, тому в мене було з ким розвиватися в цьому. Взагалі, амплуа і чомусь через те, що навіть хлопці. Такі які були то вони були канал, хтось приблизно моєї ваги, хтось трошки важчі. Інші інші важчі інші то на змаганнях змагання, знаючи, що та навіть та на один-два рази в мене та можливість та була та більше на підтягуватись, на всі змагання, де були якісь серед та хлопців такі змагання, чомусь, тренували, змагання. Тренували, чомусь тренували, мені і потрібно було робити ці всі для вас підходи і показувати найкращі результати по підтягуванням, Тому, якби. Завжди знаю, що це моя сильна сторона, це то що в мене виходить, і те, що люблю, навіть уже два по віці, ходячи на там якісь дискотеки і так далі, вечором вертаючись для того, щоб просто собі розуміли, рівно міг зайти на перекладину, десь там, хоч другій третій ночі і попідтягуватись. Тобто мені це завжди все життя цікаво, і тому паралельно подружуючим відео, почав робити. Прямо video, на Шрі-Ланці зробив набирать, 10 раз ще той швіланкієць, перекладено з пальми. Прямо на дворі, у дворі, на дереві, якось примостив, приліпив. І якби звідти почався такий мій шлях спортивного блогера, не тільки подорожуючого. Взагалі тематик багато і спорт це. Нас тематик жанрів того, що існує в відеотематиках. є якби і мікси тих самих подорожів, плюс спорту, активності, всього такого, але щоб просто ви розуміли, то от тоді почався такий шлях. І ці відео спортивні більше переглядів почали набирати, ніж навіть подорожуючи, де дуже багато чого гарного, красивого і так далі, але чомусь мені це почало імпонувати більше і переключився тоді, після подорожі уже на спортивну тематику. Почав робити обучаючі відео, як накачати м'язи, прес, груди, спину, руки і так далі. Починаючи з першого, другого, 10, 20 відео. Трохи розвивався, розвивався, пробував щось робити цікаве, і з часом уже в принципі дійшовши до перших пару тисяч підписників, робивши якусь рекламу. Вкладаючи навіть кошти сайты, в рекламу видео, досить непогані видео, до речі, Дойшов десь до п'яти тисяч, і після п'яти тисяч підписників вже почав Віки, робити ісмисло, дуже сильний серйозний класний канал, спортивний конкуруючий відео, контент, який навіть близько був дуже швидко з такими малесенькими невеликими підписниками вже на рівні найпопулярніших спортивних блогерів в усіх да, у країнах стіл які дивляться такий контент серед слов'янських країн. Тобто зразу почав відчувати, що можу бути номером один в цій тематиці в своєму конкретному жанрі. І то, що мені подобається, то почав робити, конкуруючи з набагато більшими, більшими серйознішими каналами. Робив віджимання, різні челенджі, показував свої серйозні налаштування того, що в мене бекграунд спортивний досить понял, великий. Скажу, скільки я себе пам'ятаю, скільки тренуюсь, для того, і щоб канал, займався вільною боротьбою, карате, джиу для джитсу, для зрителей, сноуборд. Для для люблю серфінгом, займався, катався відео, на океані на серфінгу. Смотрят, і якби йогою, відео, ще відео, багато чим, спорят, і, смотрят, і кожен з, з цих видів спорту, вся ця основа, це є певні знання, інформація, яка, в принципі, тим чи іншим чином впливає на самі тренування і на стиль тренувань, все абсолютно. Тому, уже розуміючи, що є ріст каналу, вклавши якісь певні кошти, почав робити досить якісний контент, і у мене Канал почав швидко рости. підніматися монетизація, і якби це була головна ціль, взагалі того, щоб займатися почати ютубом, тому що це комерційна платформа. І найперше, що мені спало на думку, це потрібно заробляти великі кошти на тому, щоб робити такий відеоконтент. Що якийсь час просто пробував зрозуміти, який робити контент, що краще, коли зрозумів, то з часом вже 10 000, прощупав, 10 000, 20 000 тогда, конечно, який ще й да, конкретно стиль такого контенту робити, і почав виктори, робити щоденні 000, відео що Відеоблог, що що який тоді відео був дуже популярний. типаж взагалі таких відео щоденних. де просто як Відео на турнір, відео даірі кавота, то вона набирала двадцять тридцять тисяч. Такий щоденник, відео, щоденний -то робився, тобто прокидався, якусь певну їжу, їв, Эти робив відео, якісь відео, справи. Паралельно відео цьому відео робив тренування, що на площадку. Мене вже там чекали підлітки, якісь діти, з якими тренувався. Це було як уроки фізкультури такі певні. І ці всі відео мене є на каналі за минулі роки, тому хто не дивився подивитися. Це звичайно, але тоді вже почався шлях відеоблогера спортивного як мене, і тоді, вже починаючи робити ці тренування, вчивши дітей, тому підтягуватися, зжиматись, почав створювати програму тренувань, перезнімати ту програму тренувань з часом, розуміючи якісь певні деталі, якраз для того, щоб навчити дітей, підлітків і всіх бажаючих підтягуватись правильно, від Матись тому, що ми вчилися без якихось обучалок, без суперпідсказок. Кожен собі методом тика, як умів чи уміла підтягуватись, віджимались, і особисто у мене техніка підтягувань була взагалі не зовсім правильна. Мені потім прийшлося переучуватись, підтягуватись, і воно вже на таких основах, навіть мозку, тіла, конекту, що вже є звичка того, як підтягуватись. І Они тому, щоб правильно з самого початку смотреть, навчитись підтягуватися, зжиматись, то потрібна по моєму. Певна відео, допомога, різні, якісь підсказки, і це якраз в моєму розумінні програма тренування, це, яка створена на це, основі відеоінструкції. Тому, тому вже це, тоді створилася перша те, те, програма тренувань Варкаутодама, базу воркаутера. До речі, посилання буде під відео на сайт www.w.ворkautoдами.com зайдете на сайт, оберіть собі програми тренувань, купляйте, тренуйтесь і розвивайтесь. Є різні ціни. Починаючи з 100 доларів і більше тисячі доларів за програми тренувань. деталі на сайті, щоб вам тут не розповідати, тому що постійно цінова політика міняється, щось додається на сайт. Є багато програм тренувань. і Починаючи з того часу, пройшло вже багато років. За ці роки канал піднявся з тих самих 5 тисяч до 10 тисяч, а потім уже до 50, коли було десь приблизно 40 плюс тисяч, Підписників то почав робити продовження, тому що робив деякі паузи на своєму блогерському шляху, коли щось не дуже виходило, чи потрібно було займатися чимось іншим, чи якось заробляти гроші для того, щоб далі інвестувати їх в розвиток каналу і себе як блогера, то робились паузи. І з часом, звичайно, що вже канал, коли дійшов до 40-50 тисяч підписників, то почав продовжувати робити що. Оденні такі місце, відео влоги, нібито, де якраз в більшій відео, мірі на відео. тематику спортивну, акцентуючи увагу, відео, робив я тренування, я і ці всі тренування відео, на основі е обучаючих певних з прикладом відео, відео для того, щоб навчитись елементи на перекладені, на брусах. Ті самі хлопці, дівчата вчилися піджиматись, підтягуватись, і методом тику по прикладу якраз показував, як це все робиться. Наприклад, якщо до мене були якісь відео на спортивному просторі блогерському по типу як навчитися якийсь елемент, то це були просто обучаючі відео. А у мене відео це було конкретно показано таким чином, що бралася якась дитина, підліток хто хотіли підтягуватися, віджиматися учитися, або інший елемент якийсь навчитися, або навіть і старша якась людина, чи доросла людина. І так далі, і при цьому просто на прикладі, на протязі одного тренування, одного дня, п'яти хвилин, десяти хвилин, вчилися елементи підтягування, віджимання, те, що люди до цього могли вчитись просто тиждень, місяць і так далі. Тобто, маючи свої якісь певні знання, мотивацію, ще й до того всього, таке слово дуже цікаве, популярне всім подобається напевно. То з цією ці основою знаннями допомагав всім що, кстати, хто, реклама, хто бажав цього навчитися сам нуля. Я не підтягуватись, реклама, віджиматися я і робити в якісь свої цілі, тобто вчитись елементи, і качати м'язи. Робити сальто з перекладини, і починаючи з самих простих елементів, за пару років дійшов до 150 тисяч підписників приблизно, і це був саме такий довгий час того, як якби всі елементи практично проходилися кожного дня по через день, роблячи такі відео тренування з хлопцями, дівчатами, професійно які Займаються трікінгом, стрітворкаутом, їздили на змагання на чемпіонати України, взагалі різні чемпіонати з стрітворкауту і паралельно цьому всьому, ці всі відео, до речі, є на каналі. Просто вам в цьому відео розповідаю, хто не знав, і таким чином роблю вам певну рекламу. того щоб просто розуміти, вам стало легше, що, як, куди й до чого, і навіщо ці програми тренувань потрібні. Так от, знаючи цей весь досвід, навчивши не одного, не двох, і не трьох, і не десятьох, і навіть можливо не сто таких от підлітків, дітей просто і, і людей, то, маючи цей весь досвід, створилася ще одна програма тренувань, ще одна програма тренувань, паралельно робив свої тренування, робив рекордні віджимання, віджимання від підлоги 500 разів, 600. по потім більше тисячі. Взагалі, скоріше всього, у мене в інтернеті світовий рекорд цього. Просто вже навіть цим не запарюсь, тому що знаю, що це дуже високий рівень бази. Тобто є база воркаута. У мене це більше тисячі віджимань від землі за підхід, більше 150 віджимань на брусах за підхід, і більше 60 підтягувань на перекладення за підхід З цією базою, з цією основою у мене якби багато знань, які якраз є в програмах тренувань. Тому щоб мені дійти до цих результатів, прийшлося багато чого навчитися і роками просто тренуватися навіть без відпочинку, не відпочиваючи ні одного дня. Тому за цей весь час по-любому, якби всі ці знання є в програмах тренувань. Тому суть того, щоб це відео з новіщо було, щоб ви зрозуміли для чого програма тренувань. Тому надіюсь, ви це зрозуміли. Послання під відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока! Video. Пока.